Оперативних співробітників Головного управління Міндоходів у Київській області зацікавила діяльність одного з підприємств столичної області, основним видом діяльності якого була переробка та продаж бурштину. На перший погляд, діяльність даної фірми мала легальний вигляд. Але в подальшому, в ході проведення оперативної розробки та слідчих дій, було визначено, що службові особи цього підприємства замаскували під виглядом, на перший погляд, легальних зовнішньоекономічних угод фактичну торгівлю незаконно видобутим в Україні бурштином. Чергову партію бурштину нашими співробітниками було затримано на початку вересня на митниці після оформлення відправки в Гонконг. В цілому в ході проведення обшуків було вилучено більше 5 тонн сировини бурштину орієнтовною ринковою вартістю понад 15 мільйонів гривень. Підприємство Київської області за угодою з литовською фірмою завозило в Україну бурштин у вигляді давальницької сировини для її обробки, після чого відправляло товар за кордон. Але при цьому низькоякісний литовський бурштин підмінявся на в десятки сотні разів дорожчий український камень. Грошові кошти від експорту бурштину отримувались на рахунки контрольованих ділками офшорних підприємств. Прибуток від такого бізнесу в 2-3 рази перевищував витрати на придбання незаконно видобутого бурштину. Але при цьому податки до бюджету не надходили. Завдяки шахрайській схемі громадяни Литви та України протягом 2 років вивезли з України 19 тонн незаконно видобутого українського бурштину загальною вартістю понад 100 мільйонів гривень.